Зараз, як ніколи, нам всім необхідно об'єднати наші зусилля, енергію та ресурси, щоб допомогти тим, хто цього потребує. Зміцнення взаємопідтримки дозволить створити сильне суспільство, яке зможе протистояти гуманітарним проблемам, що виникають щоденно. Це проект «Дім» на Рудані. І сьогодні в гостях волонтер, фотограф Віталій Чубенко. Віталій, мої вітання, радий тебе бачити.
Привіт, привіт.
Я дуже багато разів чув саме про ці швидкі допомоги, які допомагали людям евакуюватися з різноманітних гарячих, на мій погляд, точок. І хотів би більш детально про евакуацію, ким вона була організована і куди їздили.
Так, ну дивись, давай спочатку. На початку повномасштабного вторгнення ми не спочатку почали займатися цим, так, бо ще автівок не було. Ми займалися і трошки іншими справами, я про це розповідав. Якщо потрібно, то я потім розповіжу більш детальніше, що стосовно евакуації, медичної евакуації. Коли вже дуже багато було захоплено території і вже фронт розширювався, потрібно було евакуювати мирне населення. Саме мирне. Тому що військових там був Червоний Хрест і дуже багато всього. І у нас з'явилася така думка. У нас це, я кажу про людей, які почали це дійство, так, це єврейська громада Кривого Рогу, на чолі з Леоном Едері і його асоціація, Асоціація єврейських громад України. Тобто, яка була ідея? Було дуже багато людей, дітей, людей з обмеженими можливостями, просто людей, які постраждали вже від агресії російської. Треба їх було вивозити. Чому саме медична евакуація? Бо дуже багато інвалідів, дітей з захворюваннями. І ось по усьому фронту, ну, це була Харківська область, Чернігівська область, це була Херсонська область, це була Запорізька, Донецька, Луганську під'їжджали, але вже було дуже, дуже гаряче. Ми були і в Бердянську вивозили на початку, ми заїжджали в Херсонську область. Навіть люди були, яких ми вивозили, але вони вже були на окупованій, це був Маріуполь, і вони самі якось доїжджали до Бердянська, там нам передавали, ну, дуже були такі Ну, насичені дні. Ми були у Донецьку, у Славянську, коли вже вони були на подступах, потім їх трошки відвинули. Тобто ось така була ідея, і всі ці евакуації, ну, на початку ми возили на територію України, а потім навіть ми возили і більш цих евакуацій було зроблено саме за межі України.
А як проходила саме координація всіх цих евакуацій? Як про вас дізнавалися люди, що є така можливість з допомогою медичних, швидких автомобілів, машин виїхати до вже деокупованих чи неокупованих територій?
Угу. Так, ну, по-перше, спочатку було дуже важко, тому що координація була, ну як, тільки у нас на соцмережах, в нашій громаді і таке інше. Але всім же цим займалися не тільки у нас в Кривому Розі, так? Ще були люди, які займалися в Умані та на прикордонні в Одеській області, наскільки я знаю. Бо нам допомагали асоціації і наші закордонні партнери, якщо можна про них казати, там є ось це Цедик, які саме виділяли кошти на це все, так, і ну, за це їм велика дяка. Ми розпочинали у соцмережах. Потім, коли ми евакуювали, я як зараз пам'ятаю, це була перша евакуація, це була з Харкова, це була під обстрілами, і це була дитина з епілепсією. З епілепсією, з ДЦП, дуже важка. Я на той час ще знаходився у Умані, бо там в мене був хаб, яким я займався, люди, які мали виїзди, там, де вони могли зупинитися, і не тільки зупинитися, деякі жили в нас. І тоді я ще там це коригував. Було дуже важко. Потім, згодом, десь через місяць, це якраз у такий час, бо ми почали з початку квітня, а вже у маю вже у нас була команда. Ми знаходили волонтерів-медиків, знаходили волонтерів-водіїв.
Постійно чув від тебе, що були обстріли, що всі хвилювалися, але начебто все пройшло без...
Проходило, але були дуже, дуже цікаві моменти. І ось, наприклад, у Харкові був такий випадок, коли Женя, був такий у нас водій, він, ну, зовсім безстрашна людина. <laughs> Він їдемо і їдемо. І ось вони приїхали до Харкова, а люди знаходились на 9-му поверсі. Немає ні електрики, нічого, артобстріли. І він такий, людина у віці, і йому було важко, але він допомагав і допомагав спускати людей. <laughs> І коли він їхав, була така дуже цікава історія. Він виїхав і поїхав, і заблукав. А це комендантська година, ви маєте це розуміти. Тут дуже важко, напруга. І він виїхав і поїхав на кільці не туди, куди треба. І поїхав на виїзд з Харкова на Московію кляту.
І він каже, та мені потрібно. Йому кажуть, ні-ні, друже, тобі туди не потрібно. І бах-бах, і він такий зрозумів і поїхав в іншу сторону. Отже, а потім вже згодом, вже десь біля, там, після 2 місяців евакуації у нас було дуже багато запитів. І дуже багато запитів саме на уже окуповану територію. Донецьк, Маріуполь. Навіть була така штука, що наш голова, ну, Леон Едері, він каже, так, там їдуть, коли була ситуація з хлопцями на Азовсталі, він каже, так, треба декілька машин, готуємо, їдемо. Коли вже ми хотіли їхати туди, коли, якщо ви пам'ятаєте, зелений коридор повинні були утримати. І ми вже виїхали вже хлопці зібралися духом і кажуть, так, треба, поїдемо. Тоді збираюся їхати навіть його донька, вона поїхала з Ізраїлю допомагати, і вона каже, я поїду, там, я поїду, я поїду, там, дівчину знайшли. Тобто ми збиралися і вже мали виїжджати зранку, але потім був обстріл гумконвою і все, туди закрили. А ось і таке було також.
Зараз ваша асоціація чи продовжує евакуацію, чи ви вже працюєте в дещо інших напрямках?
Ну, на жаль, так. Програма евакуації закінчилася. Закінчилася вона восени минулого року.
22-го?
На жаль, так. Ну, по-перше, фінансування. Ми довго шукали, ми писали гранти, бо то дуже коштовно. І потім вона якось зупинилася, і ми про це розповіли. Ми на всіх наших соцмережах сказали, на жаль, вибачте, але ми не можемо.
Ну, а за той час, що вона була, скільки вдалося евакуювати людей? Ну, за подрахунками приблизними.
Людей чи скільки було евакуацій?
Ну, людей, евакуації, скільки всього?
Бо,
Ну, якась статистика є?
ну дивись, евакуацій було більш ніж понад 70 евакуацій, а людей було набагато більше, бо ми вивозили з сім'єю, з собачками, котиками. Ну, було дуже-дуже цікаво. Це ті, які були завершені. Понад 60, ну, близько 70 евакуацій, тобто було ось. Але було і таке, я не знаю, як це рахувати, бо була машина, яка курсувала, яка їхала до Херсонської області, доїжджала там до Умані, там пересаджувалась туди, там підбирала і знову. Ну, тобто було таке, що є водії, які по 25, по 30 годин були за кермом і ну, важкі, важкі були евакуації.
Не зрозумів, ви зараз чим займаєтесь?
Ой, та зараз всім займаємось. У нас є гумдопомога від громади. Ми розвозимо хліб, ну, випікаємо хліб на потреби міста і на потреби ВПО. Тобто є люди у нас, які, ну, Тимчасово переміщені особи, ми завозимо їм хліб кожного дня і там на раз на тиждень якісь смаколики для дітей. Також видача гуманітарної допомоги, допомагаємо військовим, ну, по запитам є такого. Ліки також. Було таке, що ми дуже багато допомагали ліками, у нас була можливість, наша громада, ну, асоціація єврейських общин, вона давала запити, присилала медикаменти, і ми допомагали і військовим, і ВПО, і зараз так і є.
Зараз де знаходиться центр, де знаходиться, добрий день, де знаходиться штаб?
Доброго дня. Штаб чого? <laughs>
Ну, вашої асоціації, де координуються всі рухи щодо...
Ну зараз, мабуть, так. Мабуть, у нас тут рядом офіс, синагога, небеззвісна синагога. Так.
Синагога! Є пропозиція рухатись туди, саме продовжувати.
Так, давайте.
Якщо така можливість є, якщо ми там нікого не потребуємо.
Ну, ми трошки зайдемо, трошки познімаємо, потім <laughs> не будемо відволікати.
Окей, адже люди займаються важливими справами для нашого міста та для тих, хто зараз цього потребує.
Да.
Тож, друзі, це проект «Дім» на телеканалі Рудана. Ми рухаємось далі. Так, вже у нас є поруч з нами синагога, але перед тим, як ми до неї будемо вже заходити, я хотів запитати все-таки про фотографію.
Є.
Чи зараз є місце фотографії в твоєму житті?
Так.
Якщо є, то що ти зараз знімаєш?
Слухай, ну воно дуже складне. На початку повномасштабного вторгнення, ти ж пам'ятаєш, ми з тобою були дуже-дуже поряд.
Я пам'ятаю.
Так, і єдина моя фотографія то була, я допомагав нашим хлопцям, вони зараз виконують свій обов'язок там далеко, хай їм дай їм Боже здоров'ячка. Ось, тоді це було найбільше, що в мене було по фотографії, так? А зараз, ну, якщо чесно, так, трохи є в мене запитів, але я, ну, як ми сьогодні з тобою згадували, погорів, так, скажу чесно, немає в мене не натхнення, не досить часу, та й мотивації фотографувати, на жаль, поки що немає. Можливо, якби я був воєнкором, то, можливо, воно б зникло зовсім і надалі. Я сподіваюся, що ми зовсім скоро переможемо і кожен повернеться до свого життя, але вже неможливо перемкнутися так швидко. Оце моє відчуття.
Ну, я завжди тебе вважав людиною творчою. І те, чим ти зараз займаєшся, ну, це, по-перше, викликає в мене неймовірну повагу, неймовірну подяку. Всі твої підписники, всі мої підписники, які побачать це вже там, чи на Ютубі, чи в Інстаграмі, ну, не можуть тебе уявити без фотографій. І те, що ти зараз кажеш, що немає натхнення, ну, для мене це взагалі нонсенс.
Слухай, ну ми з тобою розмовляли, і я у Лютому, ні, ще у січні місяці 22-го року я ж планував свою першу в житті виставку. Тобто я готувався, в мене був план, я мав виставлятися. І так, а потім бац, і все. І щось не знаю.
Слухай, ну давай ти не будеш так конкретно, так категорично казати про те, що я не знаю, як все це перемкнеться. Україна переможе, це без сумнівів.
Ні, та то немає сумніву.
І по-друге, я хочу бачити твої фотографії. В тебе ще був фотопортал, який також, я впевнений, запрацює, адже люди хочуть бачити фотографії.
О, так, це... Ну,
Про фото я зрозумів, давай вже рухатись далі, то ми вже так відійшли від синагоги далеко, вона десь там поруч з нами.
так, добре. Ну, ми зараз наблизимося.
Тож, друзі, рухаємось далі. Віталій Чубенко, це проект «Дім» на Рудані. Зараз знаходимося в синагогі.
Так.
Хотів запитати про те, я не знаю, знаєш ти про всіх людей, які є внутрішньо переміщеними особами, але цікаво дізнатися зараз, скільки людей потребують ось такої підтримки від вашої організації.
О, ну, дивись, зараз ми підійдемо до офісу, і я тебе познайомлю з дівчиною, яка відповідає саме за цю ланку нашої роботи. І на часі у нас є список, який триває ще з, мабуть, квітня минулого року, там, де більш 3000 зареєстрованих, і ми видали вже ВПО гумпомощ, я навіть не знаю, ну більш ніж половині з цього списку. І ми йдемо по списку, коли до нас надходить допомога, коли голова нашої асоціації там домовляється, виборює ту допомогу для цих людей, то вона десь на протязі тижня вже доходить до людей. І внизу у нас саме там у холі проходить видача тої допомоги. Ну, на сьогодні цей процес повністю налагоджений, <laughs> майже автоматизований, і люди точно знають, коли, куди їм приходить і що їх чекає.
Це кожного разу нові люди з цього списку, які зареєстровані? Чи буває таке, що хтось там раз на місяць приходить і отримує якусь допомогу, чи одна людина зареєстрована отримує один комплект гуманітарної допомоги?
Дивись, у нас є декілька програм. Деякі програми то для людей, ну, типу членів громади єврейської, так, це перший список, інший – це ВПО. Третій – це там для сімей з дітьми і тому подібне, так, але ця програма поки що також, ну, там призупинена. Тобто вони, так, з деякою періодичністю, але той великий список людей переміщених, то ми йдемо по списку, щоб замкнути його, і коли ми його замкнемо, ми або будемо приймати нові заявки, або будемо йти по списку по колу, так, щоб люди отримали з якоюсь періодичністю, бо запитів дуже багато. Ну, ти знаєш, мабуть, скільки у нас є там на часі більш 50 тисяч, так, у нас у місті. Тобто є.
Постійні потреби та запити.
Так, потреби постійні, але ми закриваємо ще й потреби, які надходять сьогодні. Так? То буває так, що людям, ну, прям необхідно щось, там, типу ліків, які у нас є, допомога. Є такий фонд, з яким ми співпрацюємо з початку війни, Life Changer, він допомагає, він співпрацює, і ось там Олександра, моя колега, вона займається з ними по гумдопомозі. Кирило, ти його знаєш, він займається по лікам, я там координую по трошки іншим справам. Ну, ми всі разом, але у кожного є своя...
Зона відповідальності.
Так.
Більш ніж півроку тому ви організовували допомогу родинам з маленькими дітьми.
Так.
Тоді я ще розміщував якісь посилання, у мене там неймовірна кількість якась активності була, там 500-600 переходів за цим посиланням. Скажи мені, будь ласка, ті люди, які там від мене, від інших, можливо, блогерів, скажімо так, приходили, вони всі отримали допомогу?
Угу. Треба дізнатися точніше, але як я, ну, по списку всіх, хто зареєструвався, всі. Це я точно знаю, але...
Просто мені ще писали, де там посилання, як що отримати.
Ні, ну дивись, тобто було таке, вона, тож допомога не впродовж там року, так, а є там якийсь час, є якийсь...
Всі заходять, нічого, нормально.
Та нічого страшного, вони займаються своїми справами. Так, є якийсь час, на протязі якого треба цю допомогу отримати. Якщо ти не отримав, то переходять до іншої особи. Ну, то так є, бо є деяка процедура. Так, є, ну, ти знаєш, так, допомога допомога, але бюрократія, то вона є, треба так.
Потрібно на зазначений час потрапити, отримати.
Ну, так, воно ж є вимоги.
Ну, начебто, я тобі розповім, що ті люди, які через мене проходили туди, там вони всі казали неймовірну подяку за те, що так зробили, там були якісь підгузки, якийсь крем, там смаколики.
Є вимоги. Угу. Так.
Тому цього було достатньо. Я думаю, що на той час, коли це все відбувалося, людям це було вкрай потрібно та необхідно. Давай до офісу зайдемо, подивимося, що там.
Так, давайте пройдемо. Давайте. Ось наша.
Так, ми заходимо до офісу. Тут всі працюють.
Так.
Зараз двоє швиденько познайомимось з усіма.
Ну, дивіться, ми з тобою сьогодні розмовляли по всій допомоги, по гумдопомогу, ліки і по дітей. Ти тільки що питав, ось Тетяна, вона займалася, і ти її пам'ятаєш, так.
Добрий день. Пам'ятаю вже ж, ви також до неї зверталися.
Вона займалася, вона видавала саме дітям допомогу. Ось наша Олександра, вона займається стосовно продуктових наборів. Та й вона займається всім, якщо чесно. <laughs> Це на Гранти також на ній, так.
Гранти на ній. Я знаю вже цю історію.
<laughs> Так, гранти на ній. І Кирило, він же Леві, он же Гога, он же... Так. Він займається зараз медикаментами і віддає допомогу стосовно медикаментів. І з різними фондами, але Кирило на початку ми з ним разом займалися евакуацією. Тобто я і він, ми були там дуже-дуже-дуже тісно працювали і знаходили всі ці евакуації, організовували. Бо дуже було тяжко там. Дуже було.
Я розумію, що таке організувати. Я просто колись був присутнім під час твоїх безкінечних цих дзвінків, але я радий, що всім допомогли.
Так. А, так, да, то було.
Я радий, що зараз ви продовжуєте займатися важливою, на мій погляд, справою. Хочу, щоб ви, не як з фотографією, щоб ви не вигорали, щоб постійно була мотивація щось робити, адже те, що ви робите, неймовірно важливо.
Це то важко.
Тисну руку, дякую, що погодився, знайшов час відзнятися.
Дякую. Та, звісно.
Знаю, що переносили просто.
Так. А ось за хлопцями, за спинами там кабінет нашого бігбоса. <laughs> Але його немає. Тому ми можемо знімати спокійно.
Ми можемо туди зайти подивитися.
Так, ну то так.
Віталій Чубенко сьогодні був в гостях. Це проект «Дім» на телеканалі Рудана. Побачимось та почуємось на каналі. У складні часи взаємодопомога стає особливо важливою. Коли люди об'єднуються, вони можуть зробити набагато більше, ніж коли б працювали окремо. Взаємодопомога дозволяє людям зменшити ступінь страху. Вона зміцнює зв'язки між людьми та сприяє побудові сильного суспільства. Це проект «Дім». Давайте бути разом.